Французький квартал Джона Маккейна три А. Це у нас отакий хол. Квартира сто п'ятдесят два. Заходимо. Це у нас прихожа. Прихожа, тут у нас світильнички. Тут у нас ряд выключателей, домофон, кладовка. Приходимо в кладовочку, бойлерна, назвемо її так. Там витяжка у нас, світло є. Тут у нас санузел. Там у нас тепла підлога, якщо ви звернете увагу, усього не видно. Кирпичкова стіна з лед підсвіточкою. Тут у нас санузел. Тут у нас туалет, біде, зеркало, моєчка, зеркало, ванна. І тут сушка у нас, вон витяжка. Виходимо ми звідси. З тої сторони у нас зеркальна, точно так же, як звідси. І звідси у нас два гардероба. То у нас бойлерна, а це у нас походний шкаф для повсякденного одягу. Щитова одна, щитова друга. Ну, це автоматика тут. А тут у нас слаба точка під лед-ленти на всю квартиру. Ось шкаф так виглядить у нас. Тут у нас ще одна гардеробна, зараз, як, як я казав раніше. Заходимо, тут вона з полочками. Тут у нас де зона відпочинку. Ось така от у нас диванчик з колоною, з телевізором. Вона у нас, колона у нас крутящася, ми його можемо крутанути і дивитися телевізор на кухні. Дзеркало у нас з підсвіткою по периметру. Тут у нас ніші. Це у нас одна кімнатка, ну, кухня. Вона теж у нас вся підсвічується, кухня. Тут ми включили, у нас полочки теж світяться всі. І вон вимикач двохклавішний у нас.